Привіт! У цьому відео ти дізнаєшся, що за звір асцендент. Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Сьогодні ми почнемо цикл відео, де простими словами поговоримо про незрозумілі, а часом навіть чудернацькі астрологічні терміни. Додивись до кінця, і ти дізнаєшся, чому насправді ти можеш бути не тим за знаком зодіаку, яким вважав чи вважала себе завжди. Все має свій початок і свою структуру. І що б тобі не говорили раніше, астрологія підпорядковується чітким правилам, схемам і є послідовність прочитання карти народження кожної людини. Астрологічний рік починається зі знаку Овен. І, звичайно, природньо натальна карта, карта народження людини, також починається з цього знаку. Але насправді карта народження унікальна і може початися з будь-якого з 12 знаків зодіаку. Її називають точкою сходу, початком першого дому і, звичайно, відповідальною взагалі за весь гороскоп. Це все про одну точку, що називається асцендент. Потрапляючи в певний знак зодіаку, ця точка дає опис людини за її зовнішністю, за рисами характеру, що їй притаманні, стилем одягу, якому вона надає перевагу, а також за тим, як вона проявляється в цей світ і навіть більше, як вона в цей світ прийшла. Тобто буквально сценарій пологів. Також за знаком зодіаку асцендента можна побачити і варіанти професійної діяльності, в якій людина може розкритися. Розбираючи карти народження моїх клієнтів, асцендент я виділяю особливо. Бо буває так, що він перетягає ковдру на себе. В якому сенсі буквально являється сильнішим за сонце або місяць в карті народження людини. Таке трапляється, коли наші світила потрапляють в той чи інший знак зодіаку або певний дім натальної карти, що її ослабляє. І от вуаля, козиріг уже не такий вже й козиріг. Звичайно, може залишатися амбіційність і відчуття часу, вміння ставити собі ціль і йти до неї, але ж в одязі перевага пастельним кольорам, вроджене вміння йти на компроміс, шукати баланс, здатність бачити красу навколо і мати творчий підхід буквально до всього. В цьому випадку виграв асцендент в Терезах. Якщо тобі цікаво, хто ти за знаком асценденту і яку інформацію він несе саме для тебе, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ти дізнаєшся, чому при розборі карти народження людини астрологу так необхідний точний час народження. І що цікавого зможеш дізнатися саме ти, коли будеш знати ці дані про себе. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. І до нових зустрічей!